Ендоскопічний кабінет Дніпропетровської міської лікарні номер сім вже давно потребував нового обладнання, адже від своєчасної та точної діагностики залежить успішність лікування, запевняють медики. По допомогу лікарі звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. Тепер городян обстежують на сучасному обладнанні швидко та якісно.
Пенсіонерка Лідія Миколаївна знаходиться на стаціонарному лікуванні в кардіології у сьомій міській лікарні. Жінку направили на ендоскопічне обстеження. Його проводять на новому апараті – фіброгастродуоденоскопі.
Если бы вот эта пациентка, которая сегодня согласилась, да, чтобы мы посмотрели, как это, если бы она обратилась полгода тому назад, мы вынуждены были бы отказать в этой услуге или что-то сделать вместо этого?
Не было. Мы бы сделали исследование, но на гораздо как бы низком качественном уровне, и она, пациентка получила лишь мое видение, то, что я бы увидел, то есть без фиксации на видео и фото.
Сучасний апарат для огляду шлунку та дванадцятипалої кишки дає можливість обстежувати не тільки молодих пацієнтів, а й людей зрілого віку, які мають супутні захворювання. На відміну від старого обладнання, ендоскоп нового покоління має діаметр вісім міліметрів, тому процедура проходить легше.
Этот новый европейского образца, совершенно последнего поколения видеоэндоскоп позволяет выводить изображение на цветной монитор, плюс на компьютер, и в процессе исследования производить запись видео и фотофайлов в высоком разрешающем качестве.
Результати обстеження пацієнт отримує на флеш-картці, тому, відправляючись на консультацію до інших спеціалістів, йому не потрібно знову проходити гастроскопію. Цей апарат останнього покоління з'явився у лікарні завдяки підтримці депутата Ігоря Циркіна. Це абсолютно новий рівень діагностики, кажуть медики.
Имеет честь приобрести такой аппарат благодаря Цыркину Игорю Марковичу. Во-первых, ранняя диагностика, доступность медицинской помощи, ну и, конечно, более современный подход.
Депутат Ігор Циркін приїхав особисто проконтролювати, як застосовують нове обладнання. Оновлення технічної бази лікарень – обов'язковий крок на шляху підвищення рівня медичної допомоги у Дніпропетровську, впевнений Ігор Циркін.
На примере в седьмой городской больнице мы увидели сегодня, да, действительно суперсовременное оборудование. И мы видим, что те вопросы, которые в обслуживании, обслуживании в диагностике пациентов вчера были невозможными, сегодня мы видим о том, что это оборудование очень востребовано, что обслуживается порядка более десяти человек за рабочий день. И мы видим о том, что такими шагами двигаясь, за следующие несколько лет можно решить те основные проблемы в системе здравоохранения, которые у нас есть.
Під час візиту до лікарні Ігор Циркін також привітав лікарів-іменинниць.
Врач – это человек, который зачастую не ради зарплаты, не из-за зарплаты, скажем так, ходит на работу. Это или семейная традиция, или призвание души, или настолько надо любить людей. Вам спасибо за вашу работу и с днем рождения вас.
Переоснащення сьомої лікарні триває. Наталя Хащева, Денис Єлисавенко.